Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати нові банери другого сезону. Відкривати спочатку білети, а далі вже подивимося, хто як захоче, тому що нас троє і кожен може по-різному. Сьогодні відкривається. Я буду відкриватися, Катя і Вадим. Привіт.
Привіт. <laughs> Наша звична тусовка.
Так.
Да, привіт всім. Бажаю успіхів.
Дякую.
Дякую.
Я хотіла сказати, що я сьогодні віщаю з цього прекрасного нового цього острову, Айленд, і хотіла сказати, що в мене є шахта. У мене є камиш. У мене є шахта. От, так що скоро тут будуть якісь міфічні, кажуть, улюбленці, чи що тут буде, я не знаю, десь виросте пальми.
Це в третьому сезоні буде. Там буде пальма, да, пальма, під нею яйця. І там цей. Да.
Ясно.
Домашні улюбленці.
Я, коротше, підготувалась, у мене вже в запас є 270 круточок, ну, як ви бачите, у мене є ще припаси фіолів, то з вашого дозволу я тут їх трошки покручу, не всі, но...
До Леги, да.
Є. <laughs> Ну, я не знаю, мені здається, що навіть з такої кількості може, в принципі, не випасти, що ви думаєте?
Ну, я думаю, штуки дві випаде. З такої кількості.
Да?
Да.
Та ладно.
Ну, одна точно.
Щас подивимося на вашу ауру.
Одна точно, а от, може й дві, якщо сильно пощастить.
Так, ти всі 500 збираєшся відкривати?
Слухай. Ні, я дивлюсь, що в мене музики немає. У вас це... О!
О, бачиш, є все.
О,
Дивіться, яка у вас хороша аура. Я не буду відкривати собі всі, але цікаво, що мені прийшло.
Ну, і що тут? Кого б ти хотіла? Кого б ти хотіла?
Мені, чесно,
Аркаша на плюс 5 хотіла.
я би буду рада любому, хто прийде.
Ріпекас, супер.
Прекрасно.
Ну це прям.
Да, це топово.
Обожнюю його.
Ріпекас крутий.
Мій улюблений герой, от я починала грати з самого початку, 2 роки назад, це був мій просто найулюбленіший герой. Потім його замінив Еуріон.
А в мене не було його, і він мене бісив на арені постійно.
Ну все, та що, погнали? Чи ви ще хочете фіоли подивитися, як я відкриваю?
Ні-ні-ні, давай уже
Давай, білети.
<laughs> Ладно, давайте швиденько для всіх, хто буде там дивитися, от що тут може випасти.
щось толкове.
Я буду рада всьому, що тут впаде, тому що в мене по хорошому счету все тут є, крім Дурема. І так, крім Дурема все є.
Навіть далки є.
А, і да, Далки, і Біофрея немає, тому welcome.
А, Малака немає, да?
А?
Малак є?
Малака, да, немає, тому, але я б хотіла теж, щоб він був.
Малак класний. Малак класний. Ну, арену прям.
Хороший.
Тому ладно. Все, давайте. Взяли за руки, зробили зірочку. <laughs> Давайте, раз, два, три.
Все. Удачі тобі, Катя.
Полетіли.
Зразу. Ну да, тут ж з кожної десятки. Точно.
Та-та-та-та. Так. Зірочка.
Дурем.
О!
Це дуже добре.
О, повезло.
В тебе його не було, да?
Вітаю.
У мене його не було, я би його хотіла собі.
Супер.
Клас.
Це дуже добре.
Супер. Я задоволена.
Прямо в цьому сезоні дуже добре буде вирішувати.
Ну що, по одній чи кидати, чи 10?
Можна по одній. Є шанс.
Да, щоб зекономити, да?
Да.
А ну давай. Я економна людина. <laughs> Ні. Ні. Не хоче. Диви як. Бореться за останній мій кубик. Слухайте, мовчіть так, а таке відчуття, що я зараз буду чути ваше дихання собі в спину. Скажіть хоч щось.
Ще два. Не вийшло зекономити.
Все, бач, вона строго дає по цьому.
А що тут? Хто тут? Ніса. До речі, добре.
Ну, до речі, в мене її теж не було. І в мене є шайтанич, тому
Так, якщо.
Перкунте мене чекає.
Угу.
Вона йде як ДД, чи вона спомагаюча?
Саппорт, саппорт.
Саппорт?
Да.
Угу.
Накладає електрошок.
О, 30. А, безлучні.
Але це для феї. Да.
Ага.
Не, вона якби для команди цієї потрібна. Для команди електрошок. Ну, удару блискавки, точніше. Вона потрібна.
Угу. Ну, непогано. То що? Коротше, така ініціатива поступила, що відкриваємося до першої, да, ліги в нашому банері.
Так.
Цьому.
Одіссеї.
Підтримуєте, хлопці?
Так.
Да, давай, успіхів.
Давай, Кать, екзу тобі.
Так, ну все, давайте. Раз, два, три. За <laughs> дихання.
Поїхали.
А-а-а. <laughs> Лега, прийди.
Зараз прийде.
Давай, перкунте, перкунте.
Є, що тут?
О,
Ну добре, до речі, 20 круток Лего з другого сезону, це добре.
Да.
Хто тут?
Я би хотіла перкунте дуже сильно. Можна мені? Одного маленького.
можна.
Дурем, плюс один.
<laughs>
До речі, його і треба плюсувати, він якби дуже добре на плюсах заграє тут.
Да, да. Я задоволена. Ну, давайте радимось. Крутимося ще. Ну, давайте.
Не знаю, вирішуй сама.
Давайте ще.
Ще? Давай ще.
Давай ще один.
Ще до одної ліги, да?
Да. Ну, зараз подивимося, як буде, якщо буде дуже сильно там прям треморно йти, то, звісно, більше не буде крутитися. Но зараз, наче непогано було, то
Є, відразу ж, нічого собі.
О, вітаю.
Круто. Дивимось, хто тут.
дві, давай double і перкунте, перкунте. О, а ми не було, ми говорили про те, що я би його собі теж хотіла, да.
Малак, до речі, в тебе його не було. Так, так. Це вітаю, це на арену раніше прям був гарний герой. Зараз, я думаю, дуже прям хороший. От.
Дивіться, він з хвостиком, я не знала.
У нього замість мішка раніше дещо інше було в руці.
<laughs> Угу. Угу.
Зараз так зробили.
Так, ну що, друзі, радимося. Що ви мені порадите? Ще крутануть?
Ну, я б порадив все-таки зберегти для цих, для ексклюзивних далі, щоб можна було вибрати.
Угу.
За 300. Так, дуже добре, <laughs> дуже добре пощастило, що отак дві леги прийшло досить швидко.
Ну, да.
От.
Угу.
А далі не зрозуміло, за скільки воно прийде зараз, ми ж не знаємо це. Тому все-таки
Ну, да. Не знаю.
так.
Рука тягнеться крутить ще кубик.
Але я б, ну, дивись сама, але я б все-таки рекомендував зберегти для банерів саме там, де можна забрати гарантовано вже. От.
Ну так, я згодна, там дуже класні далі йдуть банери, і є можливості всі три покрутити і взяти все, що ти хочеш.
Так, так. Так, це
Ну так,
Да,
буде.
давайте я цю удачу.
мабуть, таки зберігай, да.
Давайте на цій удачі, щоб от така позитивна нота, передаю цю удачу, хто наступний, хто хоче бути.
Давай я.
Ну, давай я
А, Вадим? Давай Вадим. Вадим.
да, давай я, а ти вже потім закріпиш результат.
Добре. Розказуй, Вадим, що тут хотів би.
Так, цей сезон я закінчив дуже погано, 128 місце, тому у мене не дуже гарні білети, не такі, як в Каті. Але б цих героїв я б хотів би мати або Дурема, або Карпа, або, наприклад, Шайнештана.
Так само, як і Зорка нема.
О, зорок тобі потрібен.
Да, але всіх героїв в мене є тільки шина і все.
Так.
Тому я буду радий випалюванню або блискавки комусь. Так.
Зрозуміло. Удачі тобі, Вадим.
Дякую.
Удачі, удачі. Давай, все, моя удача прийшла тобі, давай. Так що крутись.
Поїхали.
<chuckles> О!
Давай double. <laughs> Зразу.
Було б непогано.
<chuckles> Підекономити.
Так.
Так.
Угу. До речі, у тебе теж музикального оформлення немає, виключені звуки. <chuckles>
Може бути. У мене перед цим якось було, а це я, мабуть, вимкнув.
Карф.
Карту.
Ого, круто. Це класно. Це реально
Да, непогано.
А він в тебе був?
дуже класний герой.
Був?
Ні, не було. У мене взагалі з випалювання ніколи не було.
А, клас, круто.
Так це супер взагалі. Вітаю тебе. Це реально класний герой.
Мгм.
Горіння. Прям дуже класний.
Так, дякую.
<chuckles> Вам подобається драма?
По одному відкривати чи десь?
Да, давай по одному.
По одному. Давай по одному, може тобі вдасться зекономити.
Може. Так.
Ти ж знаєш, я мастер економії, не дозволяю нікому тратити кубики. Витрачати.
Да, є таке.
Да.
Так, п'ята. Нема. Мабуть, таки воно до кінця дойде.
Мгм. Я думаю, воно так просто зроблено, так, мабуть, прораховано, щоб, типу.
Ні, було, ну, в попередній версії гри точно було, що раніше випадало.
Можливо. Да, було таке.
Раз.
Мгм.
Могло навіть за 5 випасти.
Да.
Мгм.
Так, останній.
Тут точно Лего.
Давай.
Може, дурем буде?
<chuckles> Ой, було б класно, щоб залишився горіння, да.
Було б прям шикарно.
Мгм, мгм.
Сагомір.
Взагалі.
Ого. А він в тебе є?
Це теж добре.
Да, є.
Тоже добре.
А на скільки?
Та буде +1.
А, він дуже крутий, мене він просто плюс 4, і я б схотіла його мати плюс 5.
Так, значить що, ми беремо русалку, да?
Угу.
А де це воно?
<laughs> В кінці
По старій традиції.
Та, русалочку беремо.
в самому кінці.
Так, русалка. Сильно, дуже сильно молиться.
Ну давай. Хай вже намолить тобі там хтось.
Так, також до першої легі, але якщо вона прийде раніше, то може покрутимося ще.
Хорошо, давай,
Так, поїхали.
Давай.
давай. Удачі. Може, якась суперлега хай прийде.
Може.
Екзу зразу якось.
Так.
Екса. А, Перкунте.
Дивись,
О,
О, так само, як і в тебе на другій.
швидко, швидко, так.
да.
Дуже добре.
Круто, круто, давай. Дінь-дінь-дінь. <chuckles>
Дурем.
Є.
О,
Супер.
О, все, я в принципі випалювання зібрав.
є!
Це реально круто.
Да, круто, дуже круто, клас. От, а ти, до речі, перед цим питав, чи якщо тобі впаде Дурем і Карф, чи тобі в тому банері вбирать Ашетіуса.
Так.
Тепер можеш подумати про це.
Так.
Да, тепер можу подумати.
Так.
Поїхали далі чи зупинимось?
Ну, давай ще одну, от як я робила ще до однієї легі.
Давай. Так, тоді.
Це не так просто печально.
Може, поїхали тоді.
Поїхали, удачі.
Давай, давай, давай. Так.
Перша.
Не спіши.
Так що не спіши.
Що я тут диханням сижу, я, може, пальці не скручую, як твій кот. Ну, я сижу, тут у мене прям, знаєш, наче я свої кубики кидаю, йо-майо.
Так.
Давай, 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 пожалуйста.
Поїхали.
Хай пройде.
Ні.
Давай. Блін.
Це вже п'ята. Мабуть, таки до гаранта йде.
Тягне, так.
Ну, якщо до гаранту, може щось вже хороше. А вдруг там якась екза, якась жінка на ведміді.
Так, гарант.
Давай, на ведміді, на ведміді. Жінка на ведміді. Ще не знаю її.
Або.
Не завчила. Жінка на ведміді, жінка на ведміді, прийди, прийди.
Ще й начтан.
О,
Хто це? А він в тебе був?
непогано. Ні, не було. Та в мене взагалі нікого
Ага, ну.
Ну,
Це на
не було.
то супер.
майбутнє.
Це дуже добре.
На майбутнє дуже добре. Так.
Супер.
Ну, в принципі, я відкриттям радий. Ну, правда, трошки багато потратив, але герої непогані випали.
Ну, саме останнє цей що начтан трохи довго йшов. А так, прям
Да.
Да, але...
класно, що горіння зібрав, прям дуже добре. Що мене тут цікавить з білетів?
Давай. Ага.
Немає Далка.
Так.
В принципі, якщо прийде, нормально. Я б хотів просто пограти, щоб він був.
<chuckles>
Немає ще Начтана Зорака.
Ага.
Дуже добре, якщо прийдуть.
Угу.
От.
Зарок. Угу.
Ніси теж немає. Ці, в принципі, є, крім Хульдорка.
Угу.
Но його не дуже хотілося б. От. Бо я ним не бачу, де я ним буду грати. От і все. А ці, в принципі, нормально.
Угу. Та ні, хай приходить новий. Давай, хай прийде новий тобі. Бажаю, щоб Зорак перший прийшов.
Давай, успіхів.
Дякую.
Успіхів, успіхів.
Поїхали. Перша десятка. Дивимось, що тут.
Давай, давай, давай. Щось хороше.
Угу.
А шина в тебе є, да?
Да, шина є. Вона одна якраз таки є з вибухом.
Давай, О,
Далк. А я якраз і хотів, щоб він прийшов. Хай буде. Ну, хай буде. Я хочу його потестувати.
да, він може заграти. Да, може заграти в цьому сезоні, бо його трошки покращили. Наче я чула, що передивились.
Ну, я хочу його потестувати, пограти ним трошки на арені. О, так, ще десятка. Буду по одній так само.
Давай. Зорак тебе чекає. От було б класно, щоб тобі він прийшов.
Ну так. Другого далка вже не треба.
Але ми. <chuckles> Ні, ну таке не надо таке. Боже, давай не будемо даже про це думати. Ну все, не притягуй енергію.
Хоча він там в банері саппортів, але його вибрати можна, то <laughs> значить він важний.
Зорак, Зорак.
Ну, як мінімум для розробників.
<chuckles>
Да, мабуть, вони такі оці білети зробили, ну, щоб тупо кожні 10 воно випадало, щоб
А я думаю, є шанс.
Мгм.
взагалі щоб не приходить.
Я думаю, просто менший шанс, але є. Просто менший.
М.
Але, ну, як бачимо, він або дуже малий, або реально немає.
Ну,
Ну, скоріш за все, дуже низький шанс.
так, давай, Зорак, Зорак. Я думаю, це буде Зорак. Хай приходить Зорак. <chuckles>
Зорак! <laughs> Ха-ха, нічого собі.
О, наворожила.
Нормально. Так. Ні, круто, круто.
Ура! Є!
Я радий, що прийшов Зорак.
Все, це вже було не дарма.
Так. Це супер. Белдель по-любому буду брати, і вже буде команда.
Угу, супер.
Ну і тут
Давай щас тобі Белдель виб'ємо з отута.
це було б круто. Тут за екзо навіть говорити не буду, само собою, що всі потрібні. А з цих в мене немає ще Найштана, і Ніси немає, всі інші є.
Угу. Угу. Угу.
От. Якщо дубль Дурема прийде, буде добре. Чи Карфа також.
Угу.
У мене, до речі, немає дубля для артефакту цього масла підгоріння.
Угу.
Тому якщо прийде Карф, я напевно поміняю, Дурема міняти точно не буду. От. Так.
Ну, краще почекати до того вогняного банеру, тому що там може нападати щось дубль вогняне, і ти там поміняєш.
Ну так. До речі, так.
Не міняй ці вогняні.
Да, то понятно, да. <laughs> Зразу я міняти не буду.
Вогняні. Не спіши.
Але якщо вже нічого не буде, то.
Так, налаштуй. Не забувайте про русалок, вони чекають.
Так. А, русалки.
Да, русалки доволі таки непогані.
<chuckles>
А русалки. Хай весело. Хай весело. Весело моляться.
Ну да.
Ну це цікаво.
Давай. Так, я думаю, нам потрібно Белдель, щоб уже остаточно цей рівень удачі закріпити.
Поїхали.
Давай. Ще одну. До першої легі.
Ну, а тут немає з другої.
До першої легі.
Так, до першої.
Ну, да, ну, до першої просто, щоб от якщо там щось дуже погане,
Є.
О.
ми не будемо далі крутити. А якщо Белдель, ну, подумаємо. Я би хотіла, щоб якась прийде щось класне.
Цікаво, що тут?
З нас комусь має прийти щось класне. Чи ця жінка на одній.
Карф. Дубль Карфа.
О, супер.
Ну, от бач,
Я, до речі, якийсь
Якраз плюсанеш.
поговорили, ти не будеш робити. Ну що, ти хочеш ще крутити?
Ще до одної і все. От до одної і все.
Давай, давай.
Давай.
Поїхали. Може, прийде раніше.
Так. Давай, раніше, от зараз, прямо зараз.
Прям зараз.
Блін, якби тобі пройшла Бельдель, було б, блін, так круто, тобі б трошки зекономив там ти на банера, або б взяв би.
Ну, Белдель так. Ех. Не хочу.
От зараза.
Да, це п'ята вже крутка.
Давай.
Ну тут так, прям до гаранту йде.
А, блін. До гаранта тягне.
Давай ще візьмемо. Можна купити більше.
Угу.
А, прям.
Блін.
Такий гарант буде.
Ну нічого.
Ох,
Давай.
Може, дубль.
безсовісні.
Ну було б сильно, якби зараз дубль.
Дубль. І ще й щоб прийшла Белдель.
Одна.
І давай щось класне, будь ласка. Ну, давай. Белдель. Белдель, Белдель.
Ніса.
Ніса.
Ну, в мене її не було. У мене не було її, так що.
Ну, це не Белдель, але тебе, по крайней мере, її немає. А шантанів чи тебе є?
Ні, теж немає. Ну,
А феркунти ти плануєш брати?
це ще побачу по крутках, як буде. От. Але, звісно, що хотів.
<laughs>
В майбутньому, звісно, щоб хотілося його. От. Якщо подивитись.
Ну, да.
Тут осталось в мене, кого немає, тільки Шайначтан. Ну і Екзе.
Угу.
А так, тільки Шайначтана.
Угу. Ну, да.
Ну, я вважаю, непогане відкриття.
Ну так, то есть, Зорак випав. Це вже добре. Білети відкриті. Тут теж спробували удачу. От. На майбутнє Ніса випала.
Ну, да.
Плюс Скарф дубль. В принципі, нормально. Будемо бачити. Ну що, дякую вам за відкриття. Глядачам дякую за перегляд. Пишіть, як вам відкриття. І може хтось також хоче в майбутньому відкриватися разом з нами, то зв'язуйтесь зі мною в Телеграмі або в Діскорді, і будемо відкриватися разом.
Дякую, bye-bye.
Всім до побачення.
До побачення і успіхів у відкритті іншим людям.